17 квітня, середа. На які події багатий екватор тижня, дивіться у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Рекламне нашестя. Ужгород потерпає від бігбордів, сітілайтів та рекламних щитів. Неприйняті рішення, сесія районної ради, Вишеградська четвірка, співпраця з європейськими країнами, чистота та порядок, робітнича форма замість білих халатів. Мукачівські лікарі прибирали. Трагічний сплав на Латориці все ще шукають тіло хлопця, що впав у воду з човна. Народні писанки, Великодній фестиваль, Воскресне писанко, військовий обов'язок закарпатських юнаків продовжують забирати в армію. Зберегти шлюб. Закарпатців навчають створювати сім'ю. Хуліганство чи мистецтво. Вуличне графіті в Ужгороді. 17 квітня Верховна Рада провалила голосування по законопроектах щодо скасування пенсійної реформи. За обидва законопроекти, які мали на меті скасувати скандальну пенсійну реформу, голосували усі нардепи від Закарпаття, окрім представників Партії регіонів. За перший із законопроектів від опозиції, яким пропонувалося знизити пенсійний вік для жінок з 60 до 55 років за наявності страхового стажу не менше 15 років, проголосували 223 народні обранці. Аби реформу скасували, потрібно було, щоб за проголосувало щонайменше 226 депутатів. Аналогічна ситуація склалася із законопроектом від Людмили Денисової. У цьому випадку не вистачило вже 5 голосів. Як свідчать результати голосування, єдиними нардепами від Закарпаття, які не підтримали скасування скандальної пенсійної реформи, стали депутати-регіонали. Бушко Іван, обраний по мажоритарному округу по Виноградівщині та Берегівщині, Гайдош Іштван, обраний за списком Партії регіонів, Ковач Василь, обраний мажоритарником від Ужгородщини, Ланьо Михайло, обраний мажоритарником від Свалявщини, Міжгірщини, Великоберезнянщини, Перечинщини, Мошак Сергій та Шуфрич Нестор, які потрапили у Верховну Раду за списками Партії регіонів. Депутати-мажоритарники від Закарпаття Віктор Балога, Павло Балога та Василь Петьовка за обидва законопроекти проголосували «за». Після голосування Віктор Балога дорікнув опозиції за провал скасування пенсійної реформи. Нардеп зауважив, що за кожен із двох законопроектів, які голосували сьогодні, не додали голосів саме з опозиційних фракцій. Незважаючи на те, що обласний центр і без того захаращений рекламою, 17 квітня на засіданні виконавчого комітету вирішили додати місту ще кілька рекламних носіїв. Таким чином вирішили навіть прикривати обшарпані фасади стін. Про одне з основних питань, прийнятих на виконкомі, більше Мар'яна Мартин.
Всупереч мораторію на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в порядок денний засідання виконавчого комітету Ужгорода продовжують включати рекламні питання. Відтак черговий виконком розглянув два нові.
Продовження реклами, дії дозволів на рекламу.
До 2014 року, да?
Так.
Безперечно, члени виконавчого комітету проголосували за розміщення трьох нових об'єктів реклами по вулиці Собранецькій, Погорєлова та Льва Толстого. Міський голова додав, що білборд розміром 7 на 15 метрів по вулиці Льва Толстого, 33 тільки принесе користь, адже прикриє собою обшарпані стіни фасаду будівлі. Ось таке креативне вирішення архітектурних проблем Ужгорода.
Цього достатньо для того, щоб закрити обшарпані стіни.
Білборди, звичайно, не потребують витрат, на відміну від ремонтів фасадів. Окрім того, ухвалили члени виконкому і рішення про зовнішню рекламу, яким продовжено термін дії дозволів на 24 об'єкти зовнішньої реклами. В ході засідання міський голова зазначив, скільки себе пам'ятає, в історичній частині міста завжди було багато рекламних носіїв. Тому не розуміє виступів громадськості та преси проти захаращення міста білбордами. Каже, це чорний піар. Жителі міста не розуміють всупереч міському голові, чому самоврядуванці продовжують нищити автентичність обласного центру.
Це просто спохаблене наше місто. Я пам'ятаю багато десятиліть тому і була ізюминка.
Тиснуть на психіку, портять взагалі вид міста. Краще б замість кожної реклами посадити по одному дереву, і було б просто прекрасно і гарно, так як було колись.
Ужгородці проти, а міська влада за. З рішення виконавчого комітету можна зробити висновки, що реклама, на думку можновладців, архітектурна пам'ятка з минулого.
Ужгородські чиновники зекономили на сиротах 5 тисяч гривень. Прокуратура Ужгорода провела перевірку в управлінні освіти Ужгородської міської ради стосовно дотримання вимог законодавства, спрямованого на соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зокрема, прокурорською перевіркою встановлено, що п'ятьом дітям, які мають право на особливий захист і допомогу з боку держави, яким у 2012 році виповнилося 18 років, не виплачено державою одноразову грошову допомогу. Прокуратура міста направила до Ужгородської міської ради подання про проведення виплати одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Наразі ужгородським дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, вже виплатили кошти загальною сумою 5 тисяч гривень, повідомили у прес-службі прокуратури міста Ужгорода. Виноградівська районна сесія вкотре показала нездатність депутатів домовлятись між собою. 16 квітня відбулося чергове 15-те пленарне засідання сесії районної ради, під час якого голови обмінювалися ввічливими компліментами, а важливі для району питання представники провладної більшості провалили.
На розгляд депутатів було винесено 10 основних питань і 11 питання під пунктом «Різне». Мали розглянути і підтримати заяву Верховної Ради України щодо євроінтеграції, заслухати звіт тимчасової контрольної комісії, яка вивчала фінансово-господарську діяльність керівника районної газети, комунальне підприємство «Новини Виноградівщини» та інше. Щодо районних програм, то за них народні обранці голосували позитивно, окрім однієї. Не знайшла підтримки програма інноваційно-інвестиційного розвитку Виноградівщини на 2013-2015 роки.
Взагалі, якщо питання стосується якихось конкретних кроків, чомусь воно визиває супротив. Я ж не перший рік Являюсь керівником агенції, я бачу, наскільки тяжко от донести до людей, а у нас зараз люди розбиті чомусь на полярності такі, от, конструктив, чомусь не сприймається.
Голова районної ради Олег Любімов звинуватив депутатів від Партії регіонів у зриві домовленостей про конструктивне голосування. Далі оголосив перерву.
На жаль, у групи депутатів на чолі з головою райдержадміністрації чомусь виникає питання, що робота агенції місцевого розвитку Виноградівщини, яка 2 роки тому визнана лідером у своїй галузі, чимось неефективна. І я думаю, що це чисто політичний погляд на питання, і тому не підтримується жодне рішення, яке стосується агенції місцевого розвитку, ну, щоб черговий раз поставити палки в колеса.
Після 15-хвилинної перерви депутати повернулися до розгляду інших питань. Зокрема, підтримали зміни до районного бюджету на 2013 рік та заслухали результати роботи тимчасової контрольної комісії, яка вивчала фінансово-господарську діяльність комунального господарства «Новини Виноградівщини» і виявила ряд зловживань.
Більше 10 тисяч іноземців щосезону користуються туристичними маршрутами Закарпаття, які були промарковані найближчими сусідами області, представниками країн, які входять до Вишеградської четвірки. В рамках співпраці уповноважені посли Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі зустрілися із закарпатськими журналістами.
Зустріч із журналістами припала на другий день перебування послів Вишеградської четвірки на Закарпатті. Основна тема – обговорення маркування туристичних шляхів. На знак поваги до українців уповноважений посол Чеської Республіки звернувся до присутніх державною мовою.
Ще більше радує через те, що таким чином хоча б українські гори та туристичні шляхи вступають до Європи.
Основний напрямок розвитку туризму – позначення маршрутів та формування туристичних магістралей. За 5 років співпраці, заснованої на грошових вливаннях та ентузіазмі ближчих сусідів, мандри Закарпаттям стали набагато зручнішими. Це щосезону відчуває близько 10 тисяч європейців. Обговорення відкриття нових пунктів пропуску наразі триває.
Эти три страны, Польша, Словакия, Венгрия, это ваши западные ворота. Ворота в Евросоюз. Достигнута договоренность об открытии трех новых КПП на венгерской и украинской границе. И это поддерживается и решением областного совета Закарпаття.
Дипломати не приховують, найчастіше перешкоди виникають саме з фінансуванням. Так, програма співпраці Польщі з Львівською областю затрималась майже на рік. Згідно із проблемами інфраструктури та доріг на українській стороні маршрутів. Однак лише задля туризму фінансувати автобани України Євросоюз не буде. Гранти передбачені на інше. Прерогатива надаватиметься культурі та економіці. Загалом ще раз наголосили про намір Вишеградської четвірки підтримувати Україну. Допоки рішення про підписання договору асоціації з ЄС не буде прийнято на найвищому рівні, судити про його ймовірність дипломати не беруться. Однак в якості гостей назвали закономірним і неминучим кроком євроінтеграцію України.
На Закарпатті офіційно зареєстровано 15 тисяч безробітних. Кількість зареєстрованих безробітних на кінець березня 2013 року в Закарпатській області становила 15 тисяч осіб. Допомогу з безробіття отримували 74,9% осіб, які мали статус безробітного. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області на кінець березня 2013 року становив 1,9% населення працездатного віку. У сільській місцевості 1,8%, у міських поселеннях 2,1%. Серед районів області найвищий рівень безробіття у Воловецькому районі – 6,5%, найнижчий у Хустському – 1%. Вже третю добу не припиняються пошуки спортсмена-рафтера, що спускався по річці Латориця у межах Свалявського та Мукачівського району. За останніми відомостями, його човен перевернувся у межах села Сусково. До пошуків було залучено більше десятка МНСників, працівників міліції та добровольців з місцевих мешканців. Долучилися до пошуків і наші журналісти.
У закарпатських засобах масової інформації до сьогодні не зникають повідомлення про трагедію, що трапилася на річці Латориця у неділю 14 квітня, коли двоє спортсменів-любителів вирішили організувати імпровізований сплав річкою на гумовому човні. Недооцінивши весняні води бурхливого потоку, хлопці 88-го та 91-го років народження вирішили підвищити рівень адреналіну. Результат – руйнація плавзасобу, одна людина зникла безвісти. Літо ще не розпочалося, а вода вже розпочала відлік трагедіям. Цей острівець, із якого у неділю о першій годині дня розпочали свій небезпечний маршрут свалявські парубки, знаходиться у акурат біля центра села Неліпино. Тут найвигідніша позиція для спуску човна на воду. Глибина невелика, потік стрімкий. Добрий старт для водної подорожі. Саме звідси ми розпочали наші пошуки. І одразу нам щастить. Зустрічаємо рибалку, який від своїх колег-рибалок чув про пригоду.
Чи один, чи двоє хлопці на надувній лодці, на резиновій, вони пливли по вулиці, по річці Латориця вниз по теченню до напрямку санаторія Карпати. Але він сказав так, що цей хлопець був молодий, 24 роки, житель міста Сваляви. От, знайшли його, а лодка десь поплила по теченню вниз і знайшли її біля села Сускова, там в річці.
Отож, дійсно, випадок мав місце. Як пригадав рибалко, трапився він у селі Сусково, це значно нижче по течії. Відправляємося туди. Зважаючи на всі обставини, у голові розсудливої людини не вкладається, як і яким чином трапилася ця катастрофа. У всіх місцях, де ми встигли побувати, річку в буквальному розумінні можна перейти.
Перекинулися у Сваляві, вище Свалявського моста. Один виплив на берег, один остався в воді і не виплив. До сих пор його немає. Другий день ведуться пошуки, другий день вчора 7 годин ми виїхали, працювали до 7 годин.
Де сьогодні другий день працюємо, поки що на даний час результатів не маємо.
За розповідями МНСників стає зрозумілим, що після того, як рафтери-любителі натрапили на сильні водні пороги, човен втратив керованість, а хлопці – контроль над ситуацією. В результаті боротьби із водною стихією наймолодшому учаснику небезпечної атракції, 22-річному Івану із Сваляви, вдалося врятуватися. Парубка просто викинуло із човна. Його ж товариш, 25-річний Євген, в намаганнях врятувати човна прослідував за ним, після чого його вже ніхто не бачив.
Човни не було знайдено, але говорили, що був досить хороший чотирьохмісний, такий більш професійний човен. Но як я багато років працюю, для заняття спортом має бути чуть краще човни з надувним дніщем. Це були лише борта надуті.
Начальник рятувальної служби розповідає про хід операції з порятунку. Каже, не облишать спроб, допоки не знайдуть Євгена.
Опрацьовуємо всі подозрілі місця, де заводи якісь опрацьовуються, спускається водолаз, чи де просять пострадавші, вже тут підозріле місце, тут говорять старі жителі, що знає бути, ну, затягує вода чи як, не відказуємо, дивимося острова, де є, де, ймовірно, може бути викид якогось тіла, яке несе вода. Ну, таким випадком вчора було обнаружено, наприклад, тіло на острові в Чинадієво.
Рятувальник додає, що всього цього можна було б уникнути, дотримуючись елементарної техніки безпеки. Адже рятувальні жилети ще ніхто не відміняв. Та й повідомити якісь треті сторони про свій задум хлопцям також не завадило б.
Закарпатець ледь не згорів, спалюючи сміття. 15 квітня о 19:35 в оперативну рятувальну службу Закарпаття надійшло повідомлення з Хустської районної лікарні про те, що до них на лікування в реанімаційне відділення потрапив 32-річний мешканець села Горінчева. З'ясувалося, що чоловік травмувався на території власного дворогосподарства, коли намагався спалити зібране сміття. Щоб краще горіло, потерпілий облив мотлох пальним. Від спалаху парів бензину селянин й отримав термічні опіки верхніх кінцівок та голови загальною площею тіла 18-20%. Детальні обставини справи з'ясовуються, повідомили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області. Чистота та порядок. Мукачівські лікарі долучилися до весняної толоки. На території лікарні висаджували квіти, красили бордюри та прибирали. Наскільки привабливішою стане Мукачівська районна лікарня, побачите в наступному сюжеті.
Акуратні клумби, чисті доріжки, підстрижені кущі та газони. Хоч територія Мукачівської ЦРЛ доглянутою виглядає завжди, досконалість не має меж, кажуть медпрацівники. Щойно весна на поріг, час висаджувати квіти, обкопувати дерева, красити бордюри.
Квіточки в нас постійно ся міняють, ми садимо все свіже, бо в нас було дуже гарно. На весну ми все прибираємо, а далі по мірі потреби.
Ми дивимося, коли в нас щось не так, ми приводимо в порядок.
Чистота та порядок біля відділень – таким має бути перше враження про лікарню. Тому підтримувати в належному стані територію Мукачівської ЦРЛ персонал намагається не лише навесні.
У нас території двору 14,5 гектара. І кожен квадратний метр закріплений за відповідним відділенням, за відповідною сестрою-господаркою і молодшими медсестрами.
З вивезенням сміття в лікарні також жодних проблем, каже головний лікар. Вирішили питання утилізації шприців, люмінесцентних ламп та інших небезпечних відходів.
На сьогоднішній день у Мукачівській центральній районній лікарні це питання вирішено. Ми маємо договор з фірмою, яка забирає від нас шприци, люмінесцентні лампи, шини. А були часи, коли от в крові системи просто викидувалися в мусорні ящики, і могло бути ймовірне зараження СПІДом, вірусним гепатитом Б, вірусним гепатитом С і так далі.
Кожна районна лікарня за всіма показниками повинна бути зразком для інших медичних закладів та установ району. Мукачівська ЦРЛ на сьогоднішній день з цим завданням справляється на 100%.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час подіям» 17 квітня і далі у її продовженні наші журналісти розкажуть про наступне. Військовий обов'язок закарпатських юнаків продовжують забирати в армію. Зберегти шлюб закарпатців навчають створювати сім'ю. Хуліганство чи мистецтво? Вуличне графіті в Ужгороді. 390 юнаків цієї весни приступили до виконання військового обов'язку. 16 квітня молоді солдати вперше шикувались на плацу, вперше виконували розпорядження командира роти і востаннє дивились дитячими очима. Рідні проводили майбутніх військовослужбовців у доросле життя, а ветерани додавали наснаги для захисту вітчизни.
Зал повний схвильованих батьків. Сьогодні їхні діти підуть в доросле життя. Вони йдуть до армії юнаками, а повернуться сміливими чоловіками. Матері проводжають солдатів із сльозами на очах, однак серця сповнені гордості.
Я дуже хотіла, щоб він пішов, тому що з армії приходять настоящі мужчини, які підтримують і батьків, і в будь-який момент можуть захистити і батьківщину, і нас всіх.
Самі хлопці боязко очікують на плацу. За кілька хвилин їх вперше вишикують як роту. Майже всі однолітки. Про страх армії ніхто й говорити не сміє.
18 років мені, хотів іти. Да, підготовка нормально, якраз строїмося.
Команда струнко і кроком руш. Вже за мить до хлопчаків з напутніми словами звертаються ветерани та майбутні командири.
Среди великого множества профессий, почетных, важных, нужных, есть одна профессия – профессия защитника Родины.
И в каких бы условиях мы с вами не жили, какие бы трудности ни переживала наша страна, эта профессия всегда будет востребована.
На більшість призовників чекає неблизька дорога. Проходити службу бодай в рідній області Закарпатській пощастить небагатьом.
Ваші то сини приїдуть до Києва. Деякі після присяги будуть відправлені до навчальних центрів, деякі будуть продовжувати службу в частині, в різних підрозділах.
Загалом цієї весни солдатами стануть 390 закарпатців. Більше половини служитиме в Збройних силах, а решта – у внутрішніх військах МВС.
В Україні кожна друга сім'я розлучається. Середній показник розлучень у нас становить більше 50%. Аби врятувати подружні пари та навчити молодь вибрати собі супутника життя, в обласному центрі розпочався новий проект під назвою «Анатомія шлюбу». Більше про те, як закарпатці вчитимуть створювати сім'ю, Ірина Ващук.
Щасливий той, хто щасливий у сім'ї. Така приказка супроводжуватиме новостворений проект «Анатомія шлюбу», який з'явився в Ужгороді. Акція стартувала в Києві і отримала широкий розголос, адже протягом життя пари зустрічаються з фінансовими труднощами, психологічними непорозуміннями і побутовими проблемами.
Цей проект він буде собою являти таку низку 10 щотижневих семінарів, які будуть проходити, починаючи з 18 квітня, щотижня в нашому місті.
На Закарпатті тренінги зі збереження сім'ї проводитиме подружжя Руденків, яке пишається своєю великою родиною і міцними узами. На їхню думку, проект покликаний зруйнувати стереотипи неправильної поведінки між двома людьми.
Мы хотим поделиться теми принципами, которые действуют в нашей семье. И этот проект – это только начало. То есть это не означает, что он, ну, состоится только один раз и все. Мы после этого проекта преследуем еще, как бы есть у нас видение следующего проекта уже сугубо для семейных пар и так далее.
На зустрічі розповіли, що для жінки найважливіше у шлюбі відчувати себе коханою і потрібною. Чоловіки почувають себе впевнено, коли дружина проявляє повагу та турботу.
Кто может рассказать об этой теме, это люди, имеющие опыт. То есть мы имеем этот опыт, поэтому мы имеем, скажем, право говорить об этом, потому что мы имеем определенный опыт. Мы не говорим об этом, потому что мы прочитали книгу какую-то и хотим рассказать об этом Да, на теории.
Пересказать ее.
Анатомія шлюбу відкрита для людей різного віку. Послухати тренінги і лекції можуть як одружені пари, так і люди, які ще не знайшли свою половинку. Організатори акції впевнені, що закарпатці повинні вивчати європейський досвід і готуватися до створення шлюбу та здорових стосунків.
Хуліганство чи мистецтво? В Ужгороді вже не перший рік існує проблема з несанкціонованими розписами стін, або, як їх ще називають, вуличними графіті. Вуличні художники заявляють, що розписують стіни, бо інде малювати просто ніде. А от що думають з цього приводу архітектори та влада міста і як вони вирішуватимуть проблему вуличного графіті, дізнавалася Ірина Ващук.
Центральна частина міста над Ужем славиться своїми архітектурними спорудами та закладами мистецтва. Однак нині і ляльковий театр, і будівля поруч з паном Ліхтарником, та й навіть споруда міської ради потерпають від вуличних графіті. Малюнків щоразу стає більше. Побачити на них можна все.
Ця проблема графіті, вона існує в усіх і навіть дуже розвинутих країнах світу. І майже всі муніципалітети великих і малих міст по великому рахунку не знають, що з нею робити. Оскільки ці написи неважливо від того, що власне написано, вони псують сприйняття історичної архітектури, псують сприйняття благоустрою міста.
Міський архітектор Олександр Шеба вважає, що боротися з проблемою потрібно в першу чергу мирним шляхом, виділяючи спеціальні місця для вуличних розписувачів.
Ну, звичайно, найкращий варіант – це виділяти якісь спеціальні місця для тих, хто займається графіті. Колись от в Берліні таким чином розписували Берлінський мур. От. У нас цокольна частина Падіюну також використовується для цих цілей. Отже, скоріше всього, що з цим явищем не стільки треба боротися, скільки його якимось чином організовувати.
Мистецька графоманія в Ужгороді досить розвинена. Надписи можна зустріти і на інших околицях міста. Вдалося зустріти хлопця, що займається малюванням спеціальними балончиками. Однак зовсім не на стінах, а на клаптях паперу. Говорити не схотів, бо називає себе мовчазним художником. Але зізнався, що стіни подекуди розфарбовує. Це ж, мовляв, надихає. Таке мистецтво вважається несанкціонованим. Самовільне розмальовування стін визначається як хуліганство.
28 квітня писанки стануть всенародним надбанням, а площа Народна – площею писанок. Перед приміщенням обласної ради розташують символічні дерева, прикрашені найголовнішим пасхальним атрибутом. Різьблені і фарбовані з бісеру і з дерева. За найкращі експонати команди отримають цінні призи. Більше про обласний фестиваль писанок розповість Олена Смерека.
Обласний фестиваль писанок цьогоріч пройде з особливим розмахом. Кілька сотень пасхальних яєць прикрасять Ужгород.
Площа Народна 28 квітня дійсно розквітне 54 деревами, на якій будуть виконані писанки у різних Техніках.
Кожен із заявлених до участі заклад делегуватиме шістьох учнів і трьох педагогів. Оцінюватимуть писанки викладачі ПАДІЮНу та Карпатського художнього інституту. Призовий фонд фестивалю – 6 тисяч гривень. Критеріїв кілька: оригінальність, традиційний народний орнамент і, головне, різноплановість робіт. Географічно представлять усе Закарпаття.
Кожна команда, кожне місто, район, навчальний заклад обласного підпорядкування будуть представлені своїми доробками.
Виставка-конкурс триватиме аж до Великодня за східним обрядом. На ніч організатори вирішили дерева не розбирати, тому наполегливо просять відвідувачів не нищити і не цупити експонати.
Юні мукачівці також долучилися до обласного великоднього фестивалю «Воскресне писанко». Діти шкіл та позашкільних установ міста представили колективні та індивідуальні роботи на розсуд компетентного журі. Крашенки, мальованки, дряпанки, традиційні писанки, дерев'яні різьблені, писанки, що прикрашені бісером чи виконані в техніці оригамі. Це ще далеко не повний перелік робіт юних умільців Мукачева.
Підвели підсумки міського конкурсу цього фестивалю. І от ви вже бачите результати цього міського конкурсу. Підведені підсумки, відзначені роботи кращих загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних, індивідуальні роботи і краще з кращих увійшло у виставку, яку ми будемо представляти на обласному рівні.
Кращі писанки будуть представлені в наступному обласному етапі фестивалю конкурсу «Воскресне писанко», а побачити їх можна буде в Ужгороді на площі Народній, як ми повідомляли, вже з 28 квітня. Це повідомлення завершує новини, а вже завтра у нових випусках програми «Час» мої колеги розкажуть про такі події. Відстояли ужгородці проти рішення міської ради. Чудодійне каміння, каміння, що лікує, архітектурна візитівка в Мукачеві відроджують історичні будівлі. На сьогодні це все. З вами була Анна Товт. Весняного вам настрою та радісних звісток. Бувайте здорові!